Так, друзі, всім привіт! Канал Агро Авантюра. Е, що сьогодні заготовляємо е, люцерку, е, будемо тюкувати люцерку, сіно і ще трошки ячмінної соломи. Так що буде, думаю, буде цікаво. Взяв з собою цього е, тримача, трошки від з першого лиця познімаю, якщо вийде. Подивлюся, що там. Е, так що ось такі справи. Трактор дванадцять двадцять один, е, прес Велгер ер пе п'ятнадцять ес. Е, така ось люцерка, вона вже висохла. Рома її сьогодні зранку перевернув, зробив валки. Дивимось, ну, вона вже, вже готова, все. Шелестить. Е, ці стовбура, ну, надломлюються, все сухеньке, все добре. Так що можна тюкувати.
Та ось такі справи. Е, зараз я передивлюся, там нитки ще зв'яжу в пресі. І... А, кстати, покажу, які я використовую нитки, до речі. Е, раніше стояли тут, е, як вона називається, Тева. Вроді би Тева. Так, нитки, а зараз, зараз е, Титан. Е, Титан п'ятсот, Джубліат. Ну, таке, о, коротше. Нумерація, може кому буде цікаво. Там дві тисячі текст, п'ятсот мілім, п'ятсот метрів, чи що це. Ось ось такі справи. Хороші нитки, вони витримують. Тюки і падали, і що ми тільки з ними не робили, нитка витримує все. Так що такі справи. <clears throat> Друзі, ми вже помолотилися. Жнива пройшли, ну, нормально, без серйозних якихось поломок. Так, там мелочі. Готуємося до сої, вже починає сохнути соя в людей по чуть-чуть. Наша ще поки що зелена, ну, ще зелена. Думаю, ще до тижня часу і також почне сохнути. Ну нічого. Е, так що, друзі, лайк, підписка, комент. Е, я збираюся їх їд. Коротше, їдемо тюкувати. І будемо сьогодні возити і складати, і все, і все будемо робити. Так що приємного перегляду.
Так, друзі, трошки я вже замащений, як ви бачите по мені, бо тюкував з відкритим заднім вікном, то вся пилюка на мене. Коротше, не було такої можливості зняти, як я ще тюкував. Там фрагмент дві хвилини, щось я там попробував. Думаю, що і так добре. Е, так, які що зараз я роблю? Е, зараз я вже вожу тюки, е, Рому заміняю. Так само на дванадцять двадцять один. Е, Андрій на маніту, грузить тюки. Е, тюкував я лю-, цю люцерку. На цьому полі і пшенична, і ячмінна солома, тут вроді би три гектара, тож трошки тут натюкував. Ще там трошки сіна, і там ще гектар люцерки, і все. Більше нічого нема. Так що, друзі, такі ось справи. Трошки були там деякі нюанси, поломочки міні, але нічого, я все зробив і, і все добре, слава Богу. Е, вожу по п'ять тюків, Андрій ложе чотири і наверх один. І, і так помаленьку катаю їх туди-сюди. Так що, друзі, працюємо. Ось такі справи. Більше, ну справді, не було коли що зняти. Щось, то пилюка сильна, то спешка, то, то щось мене підзабило, то та поломочка, і щось і бажання не було особо знімати. Якби то так хтось тюкував, а я так зі сторони познімав, то було б, звісно, діло. Але нічого. Андрій вже другого ложе. Йдемо ще познімаємо його, і я печу далі везу, бо сонце сідає. Час на місці.
Так, друзі, ну що, це вже кінець буде відео. Думаю, що ще мене видно, надіюся. Передостанній прицеп загружаємо на сьогодні. Потім ще поїдемо, ще один заберемо і все. Це буде по сіні, по люцерці, по соломі і по всьому. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Буду частіше знімати, постараюся. Як буде час, вже буде час, то я буду знімати частіше. Підписка, лайк, комент і до нових зустрічей. Ще вам покажу трошки, як Андрій під'їжджає, підбирає цього тюка. Він то бере знизу, а я часом беру так, типу, протикаю їх посередині. Часом виходить, часом не дуже, але так, нормально. Так що, друзі, все. Всім пока, до нових зустрічей. Руки в мене замащені, то так має бути. Все, всім гарного вечора, дня і всім удачі.